Надійна робота серця разом із магній плюс калій від доппельгерц.
Роман Костенко з нами, народний депутат України, також військовослужбовець, полковник. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Радий бачити і чути. Я перш за все хочу, щоб ви прокоментували ось цю заяву, яка була зроблена одним з ваших колег про те, що якщо темпи мобілізації, я думаю, що ви точно маєте доступ до інформації про темпи, їх не будете їх озвучувати, бо це не варто робити, але ви, я думаю, що в курсі цих справ.
Навзаєм.
А що якщо темпи мобілізації, які зараз є влітку, ну, пов'язані з набуттям чинності закону про мобілізацію і наслідками цього закону, його реалізації, збережуться, то вже до кінця літа можна буде говорити про демобілізацію окремих військових, які довгий час перебувають на лінії фронту і захищають нашу державу. Це слова чи реальні є підстави говорити про те, що так може бути? Ну, бо це важливо для тих, хто зараз особливо на фронті, а особливо третій рік на фронті.
Я розумію. Дивіться, сказано було не так, трошки неправильно журналісти це подали. Безпосередньо була заява наступна, що якщо темпи мобілізації збережуться такі, які зараз є до кінця літа, то можна буде говорити про законопроект про демобілізацію.
Угу.
Тому що ми пам'ятаємо, коли був прийнятий закон про мобілізацію, окремою постановою Верховна Рада зобов'язала уряд окремо, коли було видалено з закону норму про демобілізацію, я був проти цієї історії, але вона була видалена, і окремо ми потім проголосували за те, щоб уряд це напрацював. І зараз була нарада в комітеті, і ми якраз були Міністерство оборони, представники уряду, Генштаб, і ми питали, вас зобов'язали, тепер яке зараз рішення взагалі по підготовці цього законопроекту? І ми почули те, що зараз темпи задовільні, тобто, ну, хороші, скажімо так. І якщо все буде добре, вони будуть продовжувати до кінця літа, ми можемо говорити про те, щоб напрацьовувати цей законопроект. І, скажімо так, які в ньому будуть норми, які в ньому будуть там принципи закладені, яка в ньому буде конкретика, ну, цього поки ніхто не знає. Але цей закон ми зобов'язали, він має бути напрацьований. Знаєте, тут, я так розумію, вас прийняли, що якщо ми про це кажемо, то це буде демобілізація прямо восени. Ще раз, ми зараз говоримо про закон, який визначить взагалі питання це, виходячи з обстановки.
Уряд затвердив порядок виплат ось цих проголосованих, знову ж таки, народними депутатами України додаткових 70 тисяч гривень для тих військових, які беруть участь безпосередньо в бойових діях. Якщо ти там певний час, там до 30 днів, є певний порядок, знову ж таки, визначений чиновниками, виконавчою владою щодо цього. І в мене тут запитання, я не про порядок, сподіваюся, що ті, хто за це відповідає, точно виплатять гроші тим, хто перебуває в певних умовах і виконує певні завдання певний час, вони одержать те, що було прописано, власне, народними депутатами. Це одна історія, але чи зараз немає проблем, принаймні, чи не звертається до Верховної Ради з тим, що ось, можливо, треба переглянути бюджет, можливо, потрібно більше грошей для того, аби забезпечити і мобілізованих, бо цим людей, яких мобілізують, та багато людей отримують поранення, на жаль, люди гинуть, та на їх місце приходять інші люди, але все одно це гроші. А плюс 70 тисяч. Чи немає зараз запитів до Верховної Ради, принаймні розмови про це, що а от давайте, можливо, там в перспективі переглянемо бюджет, бо, можливо, доведеться додаткові гроші виділяти на те, аби забезпечити і необхідні виплати проголосовані, і забезпечувати новомобілізованих людей, і все те, що пов'язане із їхньою підготовкою та вже і забезпеченням всім необхідним для проходження, так мовити, служби на лінії фронту. Будь ласка.
Ну, дійсно, Верховною Радою це якраз було прийнято в тій же постанові, якою Верховна Рада зобов'язала уряд розробити закон там з питаннями демобілізації, і там було питання підняття зарплати безпосередньо тим там до глибини роти включно. І це було питання якраз, щоб підвищити саме зарплату тим, хто от б'ється на першій лінії. І зараз питання, що ця норма почала працювати, десь вона впроваджується, десь вона вже працює там на етапі саме питань про дивіться, в загальному я впевнений, що запити будуть на, скажімо, перепогодження бюджету. Це, скажімо так, я думаю, що однозначно, тому що у нас і люди, правильно сказати, мобілізовуються, десь якісь програми не відкриваються, десь якісь треба питання вирішувати, десь якісь кошти надходять і все нам потрібно буде перерозподіляти, але таких саме прохань, що нам не виплачують гроші, давайте перерозподілимо бюджет прямо зараз, я не знаю, комітет такі розподілення, ну, або прохання не надходить.
Ну, значить, на реалізацію закону про мобілізацію гроші є, це добре. Та, звичайно, якщо слухати все, що кажуть, десь платять вчасно, десь є якісь проблеми. Ну, проблеми є завжди. В будь-якому разі, я думаю, що якщо проблема постане гостро, то точно буде звернення і варто шукати гроші, тому що я тут, знаєте, скажу таку річ банальну, але вона об'єктивна в стані війни, що якщо в тилу десь певні люди, знову ж таки, не кажу про соціально незахищених, там люди, які мають хвороби, пенсіонерів, десь хтось може потерпіти або знайти ще якийсь підробіток, на фронті військовий не може знайти підробіток. І якщо десь є затримки із виплатами, то ми розуміємо, що це багато проблем, бо це і десь щось відремонтувати, і побратимам підтримати, а десь хтось загинув, родину підтримати. Ну, лікування завжди є потреби, тому, знову ж таки, я думаю, що проблем із своєчасною виплатою заробітної плати військовим не повинно бути, хоча, знову ж таки, є різні нюанси. Я ще хочу, щоб ви, я думаю, що ви читали ці історії, і тут треба з'ясовувати, бути фаховим юристом і знати всі норми для того, щоб про це говорити фахово. Тому я не буду говорити фахово, я запитаю так, як це подається. А ви вже скажете, чи це фейк, чи це дійсно правда. Юристи зараз пояснюють, чому в Україні беруть до війська, ну, у нас немає зараз строкової служби, мається на увазі для проходження служби в бойових частинах або там в частинах забезпечення чоловіків до 25 років. Хоча в нас за законом знижено граничний вік, ну, від 25. Чи такі факти дійсно є, чи дійсно є якісь норми, які дають право працівникам ТЦК призивати і відправляти на полігони, а потім і на проходження бойової служби чоловіків до 25 років? Тут важливо розуміти, щоб, знаєте, не було з одного боку зради, а з іншого боку було розуміння, що так може бути. І в яких випадках? Будь ласка.
Ну, у нас немає заборони призивати людей до 25 років. У нас є просто поняття призовники, є військовозобов'язані. І це дві різні категорії людей. Призивники – це ті люди, які не відслужили строкову службу, не навчались військовій кафедрі, до 25 років не набули статус військовозобов'язаного. І вони дійсно не призиваються, вони можуть тільки піти за власним бажанням, і це важливо, на контракт. І для них є можливість йти на річні контракти, і після них потім уже демобілізовуватись, до прикладу, і там до 25 років їх також ніхто призивати не буде. Цю норму ми зробили, і це хороша історія, коли ти на рік можеш призватися, навіть коли тобі ще нема 25 років. Інша історія, якщо ти військовозобов'язаний, і сюди входить, якщо ти до 25 років відслужив строкову службу, якщо ти навчався на військовій кафедрі, або якщо ти, скажімо, був списаний в мирний час і прийшов до 25 років, отримав військовий квиток, що ти, наприклад, не годний у мирний час, але годний у військовий, ти автоматично стаєш військовозобов'язаним. І по закону ти можеш бути призваним. Тому, якщо ти відслужив, наприклад, на момент 22-го року, тобі було там 19, 20 років ти пішов служити, і в 21 ти закінчив строкову, а через там 3 дні почалась мобілізація, то ти вже є військовозобов'язаний, не дивлячись на те, що тобі 21 рік, тому що ти вже проходив строкову службу. Тому у нас ще раз, призовників не беруть до 25 років, а ті, хто набули статус військовозобов'язаних, як я сказав, їх цілком законно, закон це дозволяє призивати. Плюс у нас же ж є багато там курсанти військових училищ, які там закінчують 22 роки, також вони ж не чекають 25 років, вони також йдуть, керують взводами, ротами, там уже деякі батальйонами там за деякий час. Тому от категорія.
Тобто призовник, пане Романе, я просто уточню, то призовник, який не служив строкову службу, не навчався на військовій кафедрі, а є просто призовником,
І не є списаним, там, маючи військовий квиток,
і не є списним, то його до 25 років, ну, можуть запросити поговорити, але, в принципі, не відправ...
не заберуть. Да, не мають права забирати, це протизаконно.
Але загалом також кажуть і у Верховній Раді окремі депутати, знову ж таки, людина скаже, а потім всі це обговорюють.
Я таких не знаю.
Бо все ж таки народний депутат – це людина, яка не просто каже, це людина, яка ухвалює закони, тому дослухаються, це важливо. Значить, про те, що може бути знижено вік ще менше, від 25 там, і до 24. Знову ж таки, чи просто йде така мова і чи є зараз, принаймні, аргументація потреби? Потреба є завжди, бо ми воюємо з армією, з країною, в якої мобілізаційний резерв в багато разів більший, тому я розумію, що потреба є. Але чи про це зараз говорять, чи поки що, ну, треба призвати, переписати, обстежити, навчити тих, хто є зараз? Чи ще не зарано думати про зменшення цього віку?
Дивіться, саме так на рівні того, що давайте щось поміняємо і зразу змінимо і зробимо зміни в закон, я такого не чув. Це має говорити в першу чергу комітет, тому що це наша, скажімо так, наш профіль. Тому в комітеті такі не ведуть. Як правило, ми це робимо і про це говоримо, коли до нас приходить Міністерство оборони <clears throat> або Генштаб і каже, от у нас є, тому уряд це подає, а ми вже це починаємо обговорювати. Поки ні від уряду, ні від Генерального штабу таких заяв саме конкретно не надходило. У кожного там депутата є своя позиція з цього приводу. Хтось каже так, хтось каже інакше, хтось каже краще, наприклад, там знизити, наприклад, до 20, там, або до 18, а порог верхній залишити до 50, тому що, ну, реально після 50 досить складно і солдатам також виконувати завдання. Тобто є різні версії, але саме зниження віку зараз у нас в комітеті не обговорюють.
Я одне запитання, я думаю, точно воно вас не стосується, але воно стосується деяких ваших колег. От Рух Чесно надав інформацію, що за 2 роки, ну, повномасштабної війни 64,5 мільйони гривень було витрачено. Я розумію, що вони передбачені в бюджеті на потреби Верховної Ради окремою статтею. Тут нема запитань, це все на оренду житла. Я до того веду, чи буде, можливо, колись розмова про те, що якщо депутат може оплачувати, принаймні на час війни, коли багато людей тягне те, що не може тягнути, фінансово навіть, Оплачувати своє житло, то не будуть ці гроші виділятися. Бо ця сума для багатьох людей тригерить. Ми це прекрасно розуміємо. 64,5 мільйони на оренду житла. І всі ж думають, ну депутат же ж сам може, хоч ці гроші прописані, воно передбачено, так по закону має бути. Ну але ось ця проблема, вона якось може бути обговорена і принаймні на час війни, щоб людей хоча б цим не тригерити і не зачіпати. Будь ласка.
Дивіться, я сам не знімаю житло в Києві, ну, не використовую ці кошти.
От я вас не сумнівався, тому я кажу, що вас це не стосується.
Питання...
Я от відчуваю.
Ні, я просто кажу, що да, і тут, але тут питання в іншому.
Так.
Ми маємо з вами розуміти, що також є різні народні депутати, і підхід теж має бути різний. Я знаю багато народних депутатів, які, наприклад, там живуть також на зарплату і знімають житло, тому що зарплата народного депутата, та, яка їм є, вона, ну, може максимально, скажімо так, ну, може тільки вистачить їм там на зйом житла, може там менша сума буде там в залежності від того, де, саме в Києві, якщо. Тому тут питання саме в тому, що тут треба, мабуть, якийсь такий підхід для того, що хто може дійсно, можна це питання розгледіти. Кого з цим проблеми, то, мабуть, індивідуально потрібно підходити. Але я скажу так, що тут питання, мабуть, більше потрібно говорити там про фінансування на помічників тих же самих. Зараз, наприклад, народний депутат, який пише закони, який вирішує питання, скажімо так, того, щоб це все впроваджувалось, там має там можливість там в Києві там зняти максимум одного, ну, зняти, мається на увазі, запросити одного помічника, я вважаю, або двох. І це для того, щоб писати серйозні закони, контролювати сферу законодавчої діяльності, там виконавчої влади, це не досить достатньо для того, щоб виконувати свої функції. Можливо, можна якось перерозподілити в цьому напрямку. До речі, цим займалися нещодавно, там намагаючись з апаратом Верховної Ради вирішити питання. Так що, да.
Пане Романе, я не люблю уривати, але, на жаль, маємо поставити крапку. Я дуже дякую, що, власне, на всі питання, які я планував, ви відповіли. Бажаю вам успіху, бережіть себе. Роман Костенко, народний депутат України.